Iskra Energy. The power of future.
Компанія Kronas.
Сонячні електростанції для бізнесу. Завод опалювального обладнання «Kronas», місто Чернігів. Загальна потужність сонячної електростанції склала 75 кВт по інверторному обладнанню і 90 кВт по сонячному полю. Керівництво компанії прийняло рішення про скорочення витрат на електроенергію для зменшення собівартості кінцевої продукції шляхом енергетичної модернізації. Шлях розвитку підприємства – побудова сонячної електростанції під власне споживання. Підрядником будівництва СЕС було обрано компанію «Iskra Energy». Економічним ефектом впровадження відновлюваної технології стало зниження витрат на електроенергію на 17,4%. Досягнути реальних якісних переваг перед конкурентами та збільшити маржинальний дохід легше, ніж здається. Надамо безкоштовний енергетичний консалтинг і економічний розрахунок для вашого бізнесу. Дзвоніть 096 097 18 18 або пишіть нам у месенджери чи соцмережі.